Тенісний прогноз WTA тисячник Цинциннаті. Жінки, хардкорт покриття, третє коло, вже відомі практично всі учасниці першої частини турнірної сітки, тобто половина матчів, а їх рівно 8. На деякі матчі вже я дав свої прогнози. А саме це на 6 матчів я вже дав. Ще два матчі підготував на 1/16 у жінок в Цинциннаті. І так само в цьому випуску на вас чекає, друзі, всі 8 вже відомих і у чоловіків в Цинциннаті. Мої прогнози на матчі, перші матчі однієї 16-ї сильної половини людства. До речі, з них я, мабуть, і почну. Під ваші звуки лайків і написаних змістовних коментарів. І одночасно ви перевірите, ви обіцяли, перевірите, чи підписані ви на наш канал. Це дуже важлива підтримка від вас, друзі. Підписка, лайки, коментарі. Дякую наперед. Отже, обіцяв, треба тримати слово. Я звертаю вже, починаючи з третього кола, з 1/16, тут в Цинциннаті, і на чоловічі матчі тенісу. Мікельсон Руне. Тут просто no comment. Буду казати взагалі всі прогнози швидко. Мікельсон Руне. Перемога Мікельсен. Домашні стіни, домашній корт повинні допомогти. Буде важко, але перемога Мікельсона. 2,62. Тіафо Умбер. Те саме. Розраховую, що Тіафо покаже один з найкращих рівнів тенісу цього сезону в своїй грі. Тіафо перемога 2,37. Фонсека Атман. Так, тут Атман, багато хто його хвалить, але все ж таки через тотал більше Фонсека. Фонсека перемога, тотал більше 18,5, 1,85. Фріц Сонего.
Тут, друзі, Фріц, звісно, перемога навіть і до ворожки не йди. Дуже мало дають і на 2-0, і на перемогу Фріца, і я не зміг облюбувати більш-менш такий параметр в плані перемога Фріца і тотал менше. Я вирішив заграти таким чином. Лоренцо Сонего, індивідуальний тотал менше 10,5. Фріц не дозволить італійцю взяти більше 10 геймів. Я так вважаю. От тому і так впав мій вибір. Випав на такий параметр. Індивідуальний тотал Сонего менше 10,5. 1,7 коефіцієнт. Так, це ми вже розібрали 4 матчі і ще 4 матчі. Циципас Бонзі. Бонзі плюс 1,5 фора по сетах. Я вірю, що Бонзі візьме бодай один сет. Коефіцієнт 1,6. <clears throat> Ріндеркнех Оже Альєсім. Я вважаю, тут на американських кортах Оже повинен запалювати і корти, і гру, і вболівальників, серця вболівальників. Дуже багато канадійських вболівальників тут буде одностайно. І я вибираю Оже. Оже, звісно, мінус 2,5 фора по геймах на канадця. 1,7 коефіцієнт. Канадієць Оже Альєсім. Перемога за форою мінус 2,5 гейми. Далі Маннаріно Пол. Пол перемога, але десь трошки Маннаріно заставить понервувати вболівальників Пола. Пол перемога і тотал більше 17,5, 1,62. І цікаво, що саме Пол, я так вважаю, вийде на переможеця пари Сіннер-Діало. Ну, зрозуміло. Потужний, як завжди, чудово виглядає по першому матчу. Перший матч, нагадаю, Сіннер, Янік Сіннер, італієць, перша ракетка чоловічого тенісу, переграв Галана. Галан — це Колумбієць. Так? Колумбієць. Ви мені скажете, це ти у нас питаєш, спеціаліст? Я, друзі, дуже не запарююсь насчет цього. Просто я знаю, що практично на одній нозі Янік Сіннер пройшов Галана. Тепер, ну, може, не так само ідентично і точ в точ, але десь щось приблизно, да. На жаль, чому на жаль? Тому що ми знаємо, Діало це, ну, принаймні, якимось чином він має відношення до України, і він знає, що у нього походження наполовину українське. Він дуже пишається цим. І тому ми, українці, також пишаємося, що він не цурається свого одного з своїх походжень, так скажемо. Тому я вважаю, що, ну, хай наполовину, але він наш хлопець. І дуже сумно давати такий прогноз, звісно, але що зробиш, якщо дійсно Сіннер, ну, в рази потужніше по всім параметрам. Як не крути. Факти і слова із пісні не викинеш, як то кажуть. Перемога Сіннера і тотал менше 19,5. 1,7. Друзі, як не крути. По чоловікам 8 перших матчів третього кола ми розібрали. Я поділився своїми прогнозами. Тепер черга за вами. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось в моїх прогнозах, що не сподобалось, з чим ви згодні, з чим не згодні. Пропонуйте свої варіанти. А тепер ще два матчі вже також відомі. І тепер і у жінок всі 8 матчів половини турнірної сітки однієї 16-ї ми знаємо. Бузас Манейро проти Таунсенд і Соболенко проти Радукану. Бузас Манейро, Таунсенд зустрічались всього одного разу давним-давно в челенджі там в якомусь. Бузас Манейро виграла челендж, і навіть, кажись, це було, якщо я не помиляюсь, навіть на ґрунті. Тому я навіть не звертаю увагу на такі показники з історії і статистики між тенісистками. Скажу лише одне: 42 місце поки що в рейтингу Манейро і 125 Таунсенд.
Але навіть не дивлячись на це, я вибираю американку. Бузас Манейро пройшла ветераншу Венус Вільямс і Лейлу Фернандес у другому колі. А Таунсенд пройшла Коллінз і пройшла Самсонову. Я вважаю, набагато серйозніші суперниці були у Таунсенд. І я бачу, хай вона представниця другої сотні, але вона дуже налаштована у себе вдома грати дуже потужно. І я вибираю перемогу Таунсенд 1,87. І Таунсенд вийде на переможецю пари СОБОЛЕНКО-РАДУКАНУ. Соболенко вже двічі вигравала у Емми. Соболенко перша, Радукану 39-та. Вигравала Соболенко у 24-му році в Індіан Велс 2-0 по сетах. І в 25-му році на Уімблдоні так само 2-0 по сетах. Але на траві був бій від британки, був супротив і був бій. І, якщо не помиляюсь, 7-6, 6-4, не дуже легко, але впевнено по сетам 2-0 Соболенко виграла. Я дуже радий, що попри очікування, що буде набагато менше коефіцієнт, Радукану, мені здається, переоцінюють. Можливо, це з-за того, що 4 роки тому вона тут на подібних кортах виграла мейджор у 21-му році US Open. Але багато питань було до того сезону, до того післяковідного US Open. Багато питань було. І мені здається, не хочу нічим не принизити, мені здається, переоцінена Радукану. Особливо, якщо йде мова про її гру проти топ-тенісисток. Мені так здається. Тому я впевнений, що знову повториться рахунок Індіан Велс 24-го і Уімблдон 25-го Соболенко проти Радукану. Я натякаю на те, що повториться рахунок 2-0 по сетах. І я собі так сказав, якщо буде більш-менш прийнятний кеф на такий параметр, то я навіть більше в джунглі і в дебрі оцих всіх коефіцієнтів, параметрів, показників не буду залазити.
Дивимося. Перемога Соболенко 2-0 по сетах, 1,72. Чому би не взяти? Друзі, я беру Соболенко 2-0. 1,72. Я вважаю, що у четвертому колі в 1/8 тут на Цинциннаті зустрінуться саме Аріна Соболенко буде грати проти американки Таунсенд. Що скажете? Чекаю на вашу думку в коментарях. Також чекаю на ваші дорогоцінні лайки, вподобайки. Звісно, якщо вам не сподобались мої варіанти, ви в корні проти і по чоловікам, і ось по цим жіночим матчам на Цинциннаті, тоді ставте дізлайк. І це, звісно, і цілком зрозуміло. Але саме головне, друзі, не забувайте перевіряти, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS. Дякую вам за підтримку, активність, за увагу, за повагу до мене особисто і до нашого каналу в цілому. Не забувайте, що тільки заради вашої підтримки, тільки завдяки вам існує наш YouTube канал MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.